Всім привіт! З вами Ніксон. І сьогодні ми побачимо, що нам дасть гра. Давайте починати, подивимося, що цікаво нам запропонують. Якісь, можливо, нові аномалії. Кажуть, там якісь нові аномалії прикольні з'явилися. Яких важко грати. Давайте подивимось. У мене дуже часто йог крутиться, дуже часто. Тут що? Так, я щось таке не бачу. Чи це якась ліга, ні? А, це велика ліга, так. Так, ну гаразд, велика ліга. Так. Ну, в принципі. Можливо, Дрижелота можна. Я взагалі не грав на Дрижелоті. Раніше, ну як. Коли в нього була інша абілка, грав. Зараз йому трошки її змінили. Я не грав. Ну, тобто на цьому саме Дрижелоті я ще не грав жодного разу. Після повернення до цього типу. Так, і тут мені пропонують ось це все. Так, ну, звісно, найсильніша карта тут ось ця. Без питань. Але ця карта, ну, самі розумієте, Маракаси є Маракас. Так, ну у мене захисту мало, давайте зробимо ось так. Можливо, Маракас заморозить. До речі, той дракон буде давати дві стати сюди, так? Ось це я кажу, воно сейвить дуже багато хп. З Маракасом я вже програв. Так, наги, свині, мурлики, дракони, демони, так. Оце прикольна штука, до речі. Ну, я хочу, звісно, на Дрижелоті піти якось в мурлики спробувати, але, ну, вони можуть просто не прийти поки що. Так, давайте Маракасину просто візьмемо. Оця класна карта взагалі. Давайте все візьмемо. Це сильніше просто.
Так, а мені одної монети не буде вистачати, так? Одну монетку і було б взагалі класно. Тобто мені не вистачає, щоб нічого не продавати. І узяти дракона з підвищеними статами з цього демона. Можемо, звісно, оце взяти, але ну, я не дуже хочу це робити. Можна взагалі піти в level спробувати. А він не хоче піти в level? Давайте підемо в level, ні? Не хоче, гаразд. Так, як правильно зробити? Тут шарди потрібні, тому. До речі, там забаф шардів є. Тобто я можу його взяти, скинути і ще раз скинути. Злопасність скинути то всю. Ну, можливо, трошки більше внести, але. Так, по мані, по мані. Ну, по мані це повинна бути четвірка, так? Чи наступний хід, так? Ось дві карти. Не знаю. Так, ну ми це беремо точно. Давайте візьмемо, гаразд. Так, ну я не програвав. Тут 3-1 дати, да? Ні, давайте ось цю карту візьмемо. І тоді ще раз. Карта 8-10. Ця карта перша, бо я хочу лутати ці шардики. Наступний хід, ну як звичайно, по мані level, купівля однієї карти.
Так, два шарди лутанули. Так, ну у нього там не дуже багато залишилось, скільки там залишилось? 15, тобто блок йому вже пробили, так. Так, давайте ось це візьмемо. Це буде забавчик. Ну і далі ось так робимо. Дуже жирна карта вже. Тут ще зараз дасть статів трошки. Тут один самоцвіт один є. А потім ще тут буде давати атаку. Ну, це взагалі круто буде. Ну, ця карта 3-1 буде помирати завжди. Так, можливо. Можна трошки отак змінити, щоб не все в одну корзину складати. Ну, цю карту я не дуже хочу бафати, звісно. Але можемо. Я більше хочу, звісно, знайти якогось барана, мурлаків. Я маю надію, що це, ну, як тимчасове рішення це все. Але якщо буде прокачуватись так, ну що робити? Будемо грати на тому, що є. Прикольно, так. Ось ця карта все пробиває, просто одна карта вбиває все. Її навіть переродження не зламало. Так, ось 2-4 карта вже дає. Так, 10. Так, прикольно, оця карта теж класна, можна поставити десь так. Там багато комбінацій, можна зробити ось так. Потім так, так, щось в цьому дусі. Класно, це все класно. Це я не хочу продавати. Просто не хочу. Так, давайте зробимо ось так. Ну, ці карти не потребують забавчиків.
А, це помилка була. Я ось статів трошки з нього не взяв. Так, ось так. Ага. Якось так. Так, ну в мене досить сильний стіл. Ось він знайшов вже золотого боса жабра. Він Рівендера знайшов, але у нього, здається, одна карта. Навіщо йому Рівендер? Непогано він прокачав, до речі. Вже дракона. Ну, це нічия. Ну, так, один, два, три типи істот є. Є дракон. Не впевнений. І напевно, давайте, я досить сильний, підемо в level. Просто підемо в level. Робимо ось так і давайте далі качати. Він теж п'ятірці, да? До речі, Дрижиглот непогано грає навіть з Браном, напевно, краще. Знаходиш Мурлока, який з шостої таверни, який дає батлкраї ліворуч, праворуч. Ставимо якісь батлкраї, ставимо Брана, це подвійним чином працює. А от почекайте. Активую, ну, напевно, з Браном це теж працює. Тобто ти активуєш батлкрай, і він активується двічі. Тобто, якщо б дав, він би додав не один, а 2 хп. Одразу. Я думаю, це круто. Бран дуже прикольно був би. Можна було оце взяти. Можна активувати ось цей Battlecry. До речі, цього дракона, можливо, можна було б качати. Постійно він би їв, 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 їв і ще раз їв. Ну, у нього прикольно теж.
Ну, він качає більше на damage, тому що. Але він качає усіх, а я качаю лише одного поки що. Так, дракон поки що сильний, але ну, потім це буде все контритися. Там. Так, ну, це перша карта, яку я хотів би взяти. Можливо, це Battlecry. Можливо, ось це в дуплет. Так, у нас шоста таверна максимум. Є сенс від цього. В дуплет завести. Давайте спробуємо. Хай буде. Так, що ми тут маємо? Так, Курзулула. Хочеться, звісно, це зробити. Можливо, під браном. До речі, це можна зробити. Як вам сказати? Так, да, робимо це, бо у нас на столі немає ніяких батлкраїв більше. Так, поки що у нас тут нічого сильного немає. Коли буде шоста таверна, вона буде на столі 6 карт. Я можу з'їсти 3, потім Battlecry спрацює ще раз, він ще 3 з'їсть. Це не дуже потрібно. А якщо він буде біля Мурлока, він буде кожен хід в кінці ходу поїдати 3 карти. Кожен хід. Тобто вона буде дуже швидко наїдатися, ця карта. Головне, щоб карти зі статами тут були. Так, я за це і казав. Лерой, якщо він сюди ударить, це буде просто кінець. <clears throat> Так, ну тут таке. Ліворуч бий в Лероя, ні? Так, гаразд, це добрий удар. Але тут я. Мені треба завжди бити ліворуч. Так, ну гаразд. Тут я вже ніяку нічого не зіграю. Ну, шістку вибив, гаразд. Отут мурлоки гарні. Тут я навіть не впевнений, що мені треба в мурлоків перезуватися, тому що я просто можу не встигнути. Можливо, треба продовжити далі це качати все. Так, ось триплет, до речі. Давайте дивитися, що там є. Так, шістка. А ось тут, до речі, ось ця карта може зіграти. В принципі, оця карта непогана, але треба знайти. Давайте пошукаємо мурликів.
Брана пошукаємо. От цю карту можна добирати. Скільки залишилося? 3. Дуже багато, 3, звісно. Так, Блін, а як же ж це зіграти? Ну, не хочеться його золотого. Він зараз його з'їсть. Це треба було той Battlecry, напевно, кидати, так? Придеться зараз без цього грати, тому що, ну, я не хочу це робити. Так, це вперед. Так, 4 в мене місця є. Погано, що я не можу золотого юзати прямо зараз. Ну, він золотий їсть 6 карт. Тобто мені дуже багато треба, щоб було постійно реролів. <clears throat> Оце дракони, так. Так, що там ще всередині є? Ну, це круто, що сказати. Так, ну баблік ми вдарили. Десь праворуч, там, ні. А ну хоча без різниці, все одно пробиває. Ну, дуже багато ХП, це гарно. Так, зараз буде, напевно, демон краща карта. Чому не взяв нетопиря? Ну, тому що нетопир, як сказати, не так грає з цим. Так, мені треба якось зробити ось так. Так, і ще треба монетку, так? Так, робимо. Напевно, продаємо цю карту, чи ні? Чи це продаємо? Давайте це продамо. Так, рерол, звісно. Тому що треба 6 карт завжди ще було. Ось. Я з'їдаю. Роблю рерол. Тут у нас що? Тут у нас ось ця карта є. Або ця. Давайте цю. Так. І ще Battlecry робимо. Так, качати, качати дракона. Можливо, треба вже качати ось це все.
Але я хочу щось з цього викидати, тому, напевно, не будемо качати. Ну, поки що це не сильно, тому сенсу від цього великого нема. Здається, в мене свині. Ну, цього демона будемо качати постійно. За рахунок нашої абілки.
There's no mercy in this world, just persons in different versions.
Круто, що сказати.
Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues.
Одне погано, що вона не розкрилася, так? Що я не отримав підвищення на атаку. Топ-3 ми вже вийшли, до речі, з цією збіркою. Так, о, золота карта, гаразд. Золота карта — це прикольно. Так, шістка. Ну, нетопир я не впевнений, чесно кажучи, не впевнений, але, ну, Калєзас не близько. Ну, є тут дві карти, але місця треба багато звільняти. Нетопиря можна взяти на здачу. Один тип, два типи, три типи істот. Тобто 3-3. Ось це можна, до речі, взяти. Ось це прикольно. Це, напевно, буде краще, ніж нетопир. І набагато краще. Так, робимо reroll. Так. Робимо ще reroll. А, до речі, так. О, золоту карту, напевно, ми зберемо золоту карту. Так, трошки мені не вистачає, так? Так, давайте накинемо сюди все. Так, давайте ось так. Якось. Так. Ні, напевно, продаємо, робимо reroll. І це ставимо сюди. Два сенсу немає, бо істот не буде на столі, тому ось так.
Я трошки не зрозумів, чому він отримав цей damage. Так, ну п'ятірку я не пробиваю, але я не розумію, чому. Так, праворуч бий. А, він ще раз б'є. Так, ось золота карта. Але золота карта, ну я не впевнений, що воно мені потрібно. Це просто хай буде, називається. Тому що, ну, воно ніяк не грає. Можна цю карту взяти, просто щоб була. Reroll. Ну, буде краще, напевно, чим ця. Тут скільки? 5-5 всього-навсього, так? Так, давайте їмо. Так, можливо, я б щось міг би взяти. Що я можу взяти тут? Так, тут що? Свині, так. Давайте це візьмемо. Давайте ось це поставимо. Так, до речі, що воно дає? Так, в кінці вашого ходу сусідні двічі приміняються. Ну, тобто, я ж кажу, від золотого мені тут сенсу нема ніякому, тому що воно не працює. Воно просто не працює. Але це топ-2. Ну так, я, напевно, не проб'ю це все. Так, ну це нічия, ну. Я просто не знаю, як далі його качати. У нього там є ось ці карти, вони прокачані, так. Тобто пич тут не допоможе, не допоможе ніяк. Пич ніяк не допомагає, тому я не знаю. Ось ця, можливо, я не знаю, якось мурлака з переродженням ось цього знайти. Ну, я його знайшов. Так, давайте з'їмо ось це все. Так, робимо рерольчики. Баблік, можливо, баблік сюди, так?
Так, що ми ще тут можемо знайти? Так, ще, ну, ще один, ну, навряд чи. Можна ці карти міняти, якщо знайду якісь токсини. Так, поки що немає токсинів, так. Так, один є. Так, ну це вже продавати треба, так, звісно. Якось так. Можливо, цього вистачить, але я не впевнений, чесно. Тут є чим бабліки знімати, так? Ну, це 100% останній бій. Так, ну привітайте, я його все-таки переграв. Це перше місце. Дуже прикольно вийшло. Тобто я хотів з самого початку грати на мурликах, а в кінці кінців, тобто перші два місця були на свинях. Ну і я перше місце взяв, це класно. Так, закінчуємо це все. Так. Пускаємо, все добре. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підтримайте мене вподобайкою, будь ласка. Канал можете підтримати підпискою. Ну, зробіть якийсь комент. Всім дякую і до побачення.